Доброго дня! Інформаційна програма «Вчасно» працює для вас в прямому ефірі. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца про важливе із життя краю наступні п'ятнадцять хвилин. В Ужгороді вже традиційно вшанували пам'ять загиблих міліціонерів. Правоохоронцям, що загинули під час виконання службових обов'язків, щороку віддають честь їхні колеги, рідні та керівництво області по всіх куточках краю. В обласному центрі вже кілька останніх років вшановують вісімнадцятьох загиблих. На щастя, в час війни смертей серед правоохоронців не побільшало, хоча значна частина особового складу уже побувала в зоні АТО. Родинам загиблих щороку намагаються допомагати ветеранські організації та управління ем ве ес в Закарпатській області.
Слава Богу, ми вже довгий час вшановуємо вісімнадцять загиблих наших працівників при виконанні службових обов'язків. Це за період із сорок четвертого, сорок шостого, сорок сьомих років. Відзначення цьому році відповідно накладає відбиток свій. Чому? Тому що країна наша знаходиться, будемо так казати, в стані війни. Е, якихось таких е, пишних е, урочистостей ми не проводимо, тому що є цьому межа. Е, то, що хотілося б віддати рідним, близьким загиблих наших працівників міліції, ми стараємося це зробити.
Хвилиною мовчання вшанують і загиблих у зоні АТО солдат. Загальнонаціональна акція відбудеться двадцять третього серпня в День прапора України о дванадцятій нуль нуль. В Ужгороді вшанування проводитимуть на пагорбі слави. В обласному центрі обговорили хід співпраці в рамках партнерського проекту між представниками влади Закарпаття та краю Височина. На зустрічі між представниками Закарпатської облради та угорською делегацією звітували про хід робіт з благоустрою навчальних закладів Закарпаття. Нагадаємо, з початку цього року в рамках співпраці на Закарпатті реалізовують двадцять один проект, фінансування яких сторони розподілили навпіл.
Ви бачите, роботи практично закінчені, сьогодні один день було чисто, треба другий земельні ділянки, що одні самі міські села.
У ході зустрічі обговорили і реалізацію майбутніх соціальних проєктів у рамках партнерського проекту.
Ми повинні проводити. ЗОЖ першого ступеня село Гендеровиця. То всього двадцять один об'єкт, це об'єкти ремонтні, а також соціальні об'єкти, які ми з вами повинні обговорити. Сьогодні я вам дякую, наші діти пройшли тиждень, поїхали до Височини в ліс-, табір, ми їх офіційно відправили. І також у нас є ще дві вивіски по двом пам'ятникам. Це пам'ятник Масарика в Ужгороді і пам'ятник жертвам світової війни, в, які ми мали відновити і порадитися в, на Перевалі.
Від волонтерської організації до окремої зведеної штурмової роти Збройних сил України. Такий шлях пройшла Карпатська Січ під керівництвом командира Олега Куцина, нашого земляка. Із часу легалізації роти у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади пройшло три місяці. Нині Карпатська Січ займає передові позиції на Донеччині. За час війни понад триста осіб стояли в її рядах. У зоні АТО працювала і спілкувалася з бійцями наша Ірина Гармасій.
На східних кордонах справжня війна. Тут кожна доба минає за військовими законами і під гул вбивчої зброї. Ворог обстрілює наші позиції з обіду до пізньої ночі великокаліберними кулеметами, гранатометами і все це під час так званих мирних угод. Українські бійці неухильно дотримуються режиму тиші, незважаючи на всі провокації терористів, які самі безперервно його порушують.
Коли десь поруч тебе падає сто двадцята міна, це трошки некомфортно, як мінімум. Буває страшно, певно, що, але тримаєш себе в руках, знаєш, що від тебе залежить життя інших хлопців, які тут стоять.
Окрема штурмова рота «Карпатська Січ» у травні стала складовою Збройних сил України. Зайняла бойові позиції на передовій і нині доформовується на добровільних засадах. І з самого початку «Карпатська Січ» мала на меті продовжити в цій війні традиції націоналістів військового формування Карпатської України.
Ми є продовжувачі тих, тих наших попередників, які боролися за українську державність. Тобто ми розуміли, що ми маємо бути тут. Ми зібрали волонтерську допомогу, яку на той час могли зібрати на Закарпатті. Поїхали ще під Слов'янськ, де стояли наші, наші війська на той час, і прикипіли до цієї війни.
Більше як за рік через Карпатську Січ пройшло триста бійців з різними можливостями. Це мужній шлях від волонтерства, добровольчої чоти до військового формування. Зіткнувшись з війною віч-навіч, січовики не відступили, а нині вдосконалюють бойову готовність. Серед бійців більшість центральної України. Разом з командиром семеро закарпатців, воюють і жінки. Майже всі вони загартовані Майданом.
Була активною учасницею Революції Гідності і зрозуміла, що справа, яку ми розпочали, ще далеко не завершена. Її треба завершувати. Саме тому, в першу чергу, я потрапила сюди.
Коли розпал сепаратизму пішов на сході України, я подумав, чому я мушу віддавати землю комусь іншим людям.
На війні у кожного своя функція. Володимир завжди серед побратимів відрізнявся вмінням поратись на кухні. В роті саме йому довірили продовольчий тил.
Ми проходили вишколи і так далі, підготовку націоналістичну і молодіжну.
То починаючи з того часу, я займався кухнею.
У цьому будинку знаходився колишній штаб Карпатської Січі. Під час сильних обстрілів пісків у нього влучив снаряд. На щастя, ніхто не загинув, бо січовики знаходилися у підвальному приміщенні. Штаб Карпатської Січі бомбили двічі. Так звані режими тиші сепари використовували для виявлення наших позицій. Щойно січовики заявили про себе, російська пропаганда почала розповсюджувати про них міфи.
Ходять слухи, що у нас тут чи, чи не чотири-п'ять тисяч карпатських січовиків. Вчора по телебаченню їхньому передавало, що стоять два батальйони Карпатської Січі.
На Сході триває позиційна війна проти російсько-терористичних банд, для яких не існує правил ведення війни. Українська армія нині нарощує потуги для переломного моменту. На думку командира, запровадження військового порядку допомогло б швидше здолати ворожі позиції як ззовні, так всередині країни.
Доторкнутися до історії. Видатний закарпатський раритет Королевське Євангеліє тисяча чотириста першого року незабаром зможе потримати у руках кожен охочий. Нині в каплиці Ужгородського замку представили два примірники репринтного видання. Незабаром, сподіваються, унікальна книга вийде, нехай у не надпотужний, та все ж тираж.
І, звичайно, ця подія є неординарною, тому що рукописні книги відтворюються сучасниками, сучасним обладнанням, в сучасних умовах, і ми бачимо, що є в цьому потреба. Не тільки в тому, що це є історична пам'ятна пам'ятка, що це є цінна пам'ятка, це є пам'ятка і мистецтва, і культури, і це є наше надбання.
Оригінал рукописного видання, ймовірно, привіз до Королева власник місцевого замку аж з Константинополя. Переписаний у тисяча чотириста першому Станіславом Граматиком, фоліант придбав місцевий магнат. Через сторіччя, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому, його виявив на полицях Мукачівського монастиря Василь Пронін. Та справжній відлік відродження Королевського Євангелія починається дві тисячі одинадцятого, коли у Виноградові відбулася знакова науково-практична конференція, що й привернула увагу громадськості до цього раритету. Проте доля історичних книг тому і є такою, що вона невід'ємно пов'язана з історією самої землі і її народу.
Міністерство культури, яке у, на дві тисячі чотирнадцятий рік все-таки виділили кошти для реставрації е- Королевського Євангелія. Завідуючий відділом Мороз Іван Іванович вісімнадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року вже сидів у поїзді і віз його на Київ. Коли вісімнадцятого сталися ці події, я собі дозволив його повернути назад, враховуючи ситуацію, яка на той час склалася в Києві.
Копітка робота з відтворення безцінних сторінок за допомогою сучасних технологій тривала впродовж чотирьох років.
Опрацювання складно було вести, тому що книжка дуже пошкоджена, вона ще не реставрована. Якщо брати до уваги Луцьке Євангеліє і Пересопницьке, вони є в хорошому стані після реставрації, з яких відтворювали аркуші і робили тиражне видання. В нас же ж навпаки. Робота велася на кафедрі дизайну Закарпатського художнього інституту мною і викладачем, колегою Світланою Курта.
Черговий етап життя Королівського Євангелія, його репринтне видання – лише початок наступних. Їх чітко визначив начальник управління культури облдержадміністрації Юрій Глеба, завдяки якому значною мірою і стала можливою нинішня презентація. Отож, наступні кроки – реставрація безцінного видання і тираж. Якщо із першим надто фінансово ємним, з прогнозами не поспішають, то з друком обіцяють встигнути, можливо, навіть до кінця року.
двадцять четвертого серпня в Ужгородському ляльковому театрі відбудеться День відкритих дверей. В цей святковий день вхід до театру буде безкоштовним. Для показу обрали одну із найулюбленіших вистав аудиторії по щучому велінню. Розпочнеться вона об одинадцятій годині, хоч будь-яка вистава супроводжується сміхом, оплесками та аншлагом. На День Незалежності чекають ще більшого напливу та емоцій від малечі. Також юні патріоти зможуть взяти участь у майстер-класі із виготовлення прапорців із кольорового паперу. Рукоділлям із ними будуть займатися художники бавки.
В рамках цієї акції наш театр пропонує нашим глядачам таку от виставу, яка є надзвичайно популярна в нашому театрі, це «По щучому велінню». Це, драматургом цієї вистави є фундатор українського професійного театру Марко Кропивницький.
Це в рамках акції до Дня Незалежності України ми пропонуємо діткам прийти, не тільки подивитися виставу, але й зробити самим ось такий от прапорець до Дня Незалежності, щоб бути теж маленькими патріотами.
Здавна українці славилися не тільки як співоча нація, а й народ, який любить рукоділля. Вишиті картини та рушники і зараз прикрашають стіни деяких осель. Популярною в останні роки стала вишивана сорочка, яка є не просто прикрасою. Вважалося, що сорочка оберігала того, хто її носить, а у візерунку, зображеному на ній, закодовані дари життя, сила, любов та удача.
Для пані Ірини вишиванка не тільки предмет гардеробу. Перш за все, це вияв патріотизму, і носити її необхідно із гордістю. Любов до вишивання їй привела мати ще у дитинстві. Вишивала і рушники, і серветки, і сорочки. Останніх має чимало, проте найулюбленіша та, яку вишила мати. Жінка впевнена, ця сорочка її оберігає.
І я досі її бережу, дійсно як оберіг.
тому що це була ручна тонка робота, і мати вишивала сорочку ще в радянську добу. І минулому році я йшла на вибори до Верховної Ради України, і я одягала саме цю сорочку, я робила фотографії у цій сорочці, і мені це дуже гріло, і я була, мала глибоке розуміння, що це надзвичайно важливо для молодої нації.
На вулицях міста можна дедалі частіше зустріти людину, яка носить вишиванку. За останні кілька років цей предмет гардеробу набув популярності. На жаль, мало хто звертає увагу на колористику та орнамент, які також несуть у собі певну інформацію, закладену ще нашими предками. Закарпатські вишиванки дещо відрізняються від тих, які носили жителі інших регіонів. Зокрема, тут використовували більше кольорів та їх поєднань.
Кольорова гама виконувала і свої певні такі символічні, я би навіть сказав, магічні функції. Ну, наприклад, червоний колір у вишивці традиційно символізував добро, щастя, любов. Жовтий колір асоціювався із засіяним полем, синій колір з небом, зелений колір – це ліси, трави, якими насичені відповідні регіони.
У магазинах зараз можна придбати не тільки вишивану сорочку, а й сукні, пояси, браслети. Ціни на них різняться. Маленькому патріоту можна придбати вишиванку в межах двохсот гривень. Сорочки ручної роботи можуть коштувати більше двох тисяч.
Традиційно закарпатських вишиванок взагалі в продажі є дуже мало. В тому числі і у нас їх буквально можна, як кажуть, порахувати там на одній руці. В основному продаємо і виготовляємо стилізовані вишиті сорочки.
Виявляєте ви любов до України чи просто стежите за модою, у будь-якому випадку вишивана сорочка не буде зайвою в гардеробі. Проте варто пам'ятати, вона оберігатиме та даруватиме щастя тоді, коли вона вишита з любов'ю та з хорошим настроєм.
Допоки це все, про що встигаємо вам розповісти. Більше інформації у підсумковому випуску о дев'ятнадцятій. Тоді й побачимо. Плідного та гарного нам усім дня.